Уважаемые присутствующие, корреспонденты, операторы, руководители общественных организаций, депутаты, я вижу, присутствуют здесь. Последние события, которые проходили и проходят в городском совете, те решения, которые принимаются, подвели меня к тому, и я принял решение, в очередной раз подал заявление о снятии с себя полномочий міського головы. Это решение непростое, нелегкое. Я понимаю всю меру ответственности перед горожанами, перед людьми города, перед городом, в котором я прожил всю свою жизнь. Поверьте, это решение нелегкое. Вот. Первое заявление, которое было написано двадцать второго февраля, вы знаете, оно было вынесено на сессию. Обращение общественных организаций, людей. Депутаты не поддержали мое первое заявление. Но те события, которые проходили в последнее время, вы знаете, изменения были внесены, предложены с нарушением закона и регламента на прошлую сессию двадцать четвёртого февраля, изменения в регламент. Это основной документ, на основании которого работает городской совет. Без предварительного прохождения, рассмотрения изменений в регламент на депутатских комиссий было предложено вынести на тридцать шестую сессию. Руководители фракций и комиссии говорят, нужно пройти полную процедуру обсуждения, рассмотрения в комиссиях, а затем выносить на сессию. Так требует регламент. Однако все-таки секретарем и депутатами было вынесено без согласования прямо на сессии проект изменения в регламент работы городского совета, в котором не в соответствии с законом о местном самоуправлении предложение о заместителе городского головы наделяется право Фракциям, группам, что противоречит закону. Это говорится в законе о местном самоуправлении. Мы направили запрос в Національне агентство України з питань державної служби, яка чітко відповіла, якщо треба, я можу зачитати те, що в кінці останнім абзацом було записано. Тут йде ссылка на закон, на Конституцію, закони про місцеве самоврядування. І останнім абзацом написано. Враховуючи викладене, суб'єктом внесення пропозицій на розгляд відповідної ради кандидатур на посади заступників сільського, селищного, міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуючого справами секретаря виконавчого комітету сільської, селищної, міської ради у місті ради є сільський, селищний, міський голова. В соответствии с законом я должен в течение двух недель собрать внеочередную сессию городского совета на подолання вето, яке я наклав на те рішення, яке було прийнято на тридцять шостій сесії. Інша проблема – це зняття з посад заступників міського голови. Ну, право депутатів, є всі питання, які розглядаються. Але яка логіка? Що на краще для міста? Коли першого заступника міського голови немає, він подав заяву, було прийнято. Заступника по житлово-комунальному господарству, що важливо при такій ситуації фінансування, зняли, по фінансам зняли. І вибачте, чи можна так виконувати і управляти містом? Хто бачив, дивився вчора обласне телебачення, ну, вражає цинізм і відношення до проблем, які можуть виникнути в місті. А можна було б цивілізовано, сьогодні один здає справи, тут же другий приймає, які больові точки я сьогодні проводив прийом того даху, того дорогу, того дерева і те, що, і ще щось. Це було правильно організаційно на користь міста. Забрати всіх заступників і сказати, а відповідай міський голова. Будь ласка, е, ну, ви зрозумієте, в такому випадку зв'язати руки по ногам, руки, ноги зв'язати і сказати, біжи і роби. Я хочу принести свої вибачення і мешканцям міста, і громадським організаціям. Я впевнений, мене розуміють.
І підтримують, і захищають. Хай не всі. Я, у кожного своя думка. У мене нема ніяких скарг на це, ніяких, як кажуть, обід в цій ситуації. Но є ситуація унеможливлена виконувати в такій ситуації обов'язки. Бути, як кажуть, тільки супроводжувачем головою на сесії і підписувати документи, з якими я можу бути не згоден, і входити кожен раз в процес накладання вето, це не робота. Із депутатів, із мешканців міста, із керівників ніхто ніякого тиску не було. Абсолютно. Це моє внутрішнє переконання, і ті події були, я вам казав, і відвідання Майдану, і інші <clears throat> розмови. Це не тільки відвідання Майдану, але спілкування з різними, як кажуть, політичними лідерами, не лідерами, а взагалі учасниками цих. Я прийняв таке рішення без всякого тиску. Но оскільки депутати відмовили і звернулись мешканці, громадські організації, ну, як говориться по-русски, где наша не була. Но я сподівався на порозуміння і підтримку. Раз депутати не підтримали мою заяву, значить я розраховував на допомогу. А якщо, як кажуть, міський голова пропонує, а його не чують, не бачать, то яка може бути співпраця? Його обов'язки переходять до секретаря міської ради. Головне керівництво воно залишається. Скільки треба бути тут поряд, я, я заяву написав і буду наполягати. Скільки поряд. Буду я працювати, не тут буду іншими справами займатися. Я ніколи не відмовлюсь в допомозі. Так, як я робив і на заводі все життя, я нікому, там, де є моя можливість, нікому не відмовляю. Це я сказав, що я написав друге, а по рахунку те, що я на бумагу, на папір поклав, це третя заява. Я вагався двадцять восьмого квітня. І так, а може, а може, а може депутати, а може тут буде якийсь консенсус. Але ж він не надходив. То чого чекати? Треба звільнити пряму дорогу і хай вирішують питання. Все вірно. Дякую.
Дякую всім журналістам, всім запрошеним.
Да, дякую. Якщо у кого буде коли окремі запитання, то будь ласка. Дякую за те, що відізвались, прийшли. До зустрічі. Дякую.